В холі пункту незламності, облаштованому у 8-й гімназії, створена локація для відпочинку літніх людей, встановлений зручний м'який диван. Також тут є куточок музикотерапії. Цього немає в переліку обов'язкових вимог до облаштування осередків. В цій школі самостійно вирішили створити таку локацію. Адже, як кажуть педагоги, сила музики безмежна. Вона знімає втому та заряджає людину позитивом, а ще надихає в радості та додає сил у хвилини печалі. Така мелодія спонукає до співу разом.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Інновація в нашій такій школі – це є музична локація. Коли до нас приходили люди, ми бачили, що наша пісня українська, вона дає можливість людині, перш за все, відчути ту підтримку всього українського народу. І наша українська творчість, і наша пісня українська, вона є і релаксом для нас, і підтримкою, і вірою в перемогу, а перемога буде за нами.
Також в пункті незламності можна підзарядити гаджети. У спортзалі облаштували кілька локацій одразу. Є дитяча, де маленькі відвідувачі можуть побавитися іграшками, а старші – настільними іграми. Також можна напитися гарячого чаю чи кави зі смаколиками. Пункт незламності забезпечений пічками-буржуйками. В них за потреби можна розігрівати їжу на вулиці. Працює медкабінет. Він облаштований усім необхідним для надання першої медичної допомоги. Створений осередок матері та дитини. Є запас гігієнічних засобів, зокрема підгузків.
Тут на нашій території це є осередок допомоги, це є осередок підтримки, це є осередок, перш за все, взаємодії з нашими мешканцями. 300 чоловік вони вже відвідали наш пункт незламності. Люди приходять для того, щоб поспілкуватися, підзарядити мобільні телефони, отримати психологічну допомогу, отримати медичну, домедичну допомогу.
Представники райадміністрації, які завітали сюди з перевіркою, наголошують, задоволені її результатами.
Всі пункти незламності працюючі мають певні зони, це зони підзарядки мобільних пристроїв, це зони відпочинку літніх людей, зони матері і дитини, медичні зони і зона для розігріву, ну, приготування прийому їжі, теплої їжі. В принципі, кожний пункт він обладнаний всім необхідним на сьогоднішній день.
Також у пункті незламності створений необхідний запас питної та технічної води. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.